Є факт, який набув розголосу стосовно корупційного діяння. Ще й в сфері енергетики, як ви кажете, в одній з найболючіших для нашого суспільства сфері, оскільки, ну, всі ми бачимо, що перебої зі світлом, ну, вони як мінімум існують. Правильно? Як я на це все дивлюсь? А перше, антикорупційні органи, вони зробили свою справу. Вони викрили і вони, як мінімум, зупинили цей жах, якщо він такий є, я думаю, що це правда, який був показаний. Тобто вони свою роботу точно зробили. Друге, позиція президента. Вона абсолютно правильна. Він побачив це все. І він прийняв правильне рішення. Одразу люди були відсторонені. Тобто далі слово вже за судом. Ми правова держава, ми демократична держава. Як би ми на це все не дивились, зрозуміло, що в часи війни все це трошки має певний видозмінений вигляд і не завжди навіть здається таким. Але це так. Україна – це правова демократична держава. Крапку в цьому питанні має поставити суд, і він її точно поставить. Моя особиста позиція, що ті люди, які робили корупційні діяння, а особливо під час війни в максимально такій соціально важливій сфері, мають понести відповідне покарання. І ніяких виправдань тут бути не може.